Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів DEKA. Минулого разу ми з вами розглядали номінантів годинникового Оскара серед чоловічих моделей. Зараз я вибрала найцікавіші жіночі. Audemars Piguet Royal Oak Mini Frosted Gold Quartz – нова інтерпретація вінтажної моделі Mini Royal Oak. Вона була найменшою з флагманської колекції бренду, яка вийшла в 1997 році. В оригінала корпус був 20 мм за діаметром, у поточного варіанту 23 мм. Тут кварцовий механізм. Заявлено, що потужності батареї вистачить до 7 років його роботи. До ока одразу припадає оздоблення Frosted. Така прикраса нагадує блискучий на металі іній. Є три варіанти дизайну – з білого, рожевого та жовтого золота. Jacob Co. The Mystery Tourbillon 44 мм – тандем ювелірного і годинникового мистецтва. У серці цього годинника ховається тривісний летючий турбійон. Для показу часу передбачили систему трьох кілець. Як мітки виступають рубіни багетного гранування та сапфіри. Циферблат щедро збагачений діамантами різної форми. Каретку турбійона прикрашають 9 каменів багатокутників. Лімітка на 18 екземплярів. У GUCCI Gucci Interlocking родзинка «стрибучий час». Хвилинна доріжка схована під диском з авантюрину. У центрі циферблата розміщені турбійон із кареткою цікавої форми. Доповнюють цю розкіш мозаїка з діамантів різного розміру на корпусі. Корпус йде з рожевого золота. Попри те, що це жіноча модель, габарити відчутні – 41 на 45,9 та на 10,7 мм. Tiffany Co. Bird on a Rock Legacy Tanzanite – данина культовій брошці бренду 1965 року випуску. Корпус із білого золота. Циферблат перламутровий, доповнений ніжним квітковим візерунком. На цьому тлі є пташка, що тримає в кігтях танзаніт на 2,72 карата. Кварцовий механізм. Налаштувати годинник можна завдяки кнопці, що розташована на зворотній стороні корпусу. Franck Muller Round Triple Mystery – ще один приклад для індикації часу за допомогою трьох дисків. У ньому немає ані турбійона, ані вічного календаря, ані хвилинного репетера. Численна інкрустація діамантами. Візерунок каменів йде у вигляді спіралі, що заворожує погляд. Ремінець смарагдового кольору слугує завершальним акцентом. Chopard Imperiale Four Seasons – чергова ода блиску. Тут передбачили ускладнення, яке являє собою щось на зразок індикатора зміни пори року. Механізм має диск із циклом обертання в один рік. Його прикрашає перламутрова мозаїка. Її фрагменти відповідають різним порам року. У міру обертання диску є плавний перехід з одного сезону в інший. У верхній частині циферблата можна побачити квітку лотоса, яку склали з білого золота.
Piaget Sixtie – багатий мінімалізм. Головна особливість цього годинника – корпус у форматі заокругленої трапеції. У доповнення йдуть масивний східчастий безель, циферблат із бірюзи, браслет із ланками, які перегукуються з формою корпусу. Усе це вайб 60-х років, про яких заявлено в назві колекції. На цьому поки все. Посилання на огляд чоловічих номінантів залишаємо в описі, як і лінки на торішні відео про премію. Наступного разу розглядатимемо переможців. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступному в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.